Я знаю, про що ти зараз думаєш. Що може бути цікаво у автівці 19-го року випуску? Та проте WELTMEISTER EX5 може тебе здивувати. У цій автівці є всі системи безпеки: передні та задні парктроніки, а також камери 360. Автівка у нас в топовій комплектації з запасом ходу у 400 км, з батареєю у 53 кВт. Потужність такої автівки 218 кінських сил. У цій автівці у нас іде ледовська оптика. Дзеркала заднього виду у нас з автоскладанням та підігрівами. Також тут є вбудований реєстратор водіння, а також безключовий доступ. Шкіряне мультикермо з можливістю регулювання круїз-контролю, а також мультимедії. 13-дюймовий екран мультимедії, декілька режимів їзди, двозонний клімат. Автівка має оригінальний пробіг 125 тисяч. Також у цій автівці у нас є відкриваюча панорама, шкіряний салон, 17 колеса, а також електропривід багажника. Ось ми з вами і ознайомилися з основними характеристиками цієї автівки. Авто у нас в наявності, його актуальна ціна 13 900. Тож чекаємо у Green Auto.